Чи справді маркетинг мертвий? Це питання, яке турбує багатьох, особливо в епоху цифрових технологій. Ми чуємо, що традиційні методи більше не працюють, що клієнти стали імунними до реклами. Але чи це так насправді? Сьогодні ми це обговоримо. І залишайтеся до кінця, бо ми розглянемо, які нові підходи можуть замінити застарілі стратегії та що з цього працює найкраще. Отже, чому люди говорять, що маркетинг мертвий? Почнемо з традиційних методів. Колись реклама на телебаченні, радіо або в друкованих виданнях була домінуючою. Але тепер ми живемо у світі, де більше ніж 80% споживачів використовують блокувальники реклами, а увага людей розсіюється між десятками платформ. До речі, як ви думаєте, що замінює ці старі методи? Залишайтеся зі мною, бо далі я розповім про одну стратегію, яка працює навіть краще, ніж традиційний маркетинг. Тож давайте поглянемо на те, як змінюється поведінка споживачів. Люди більше не хочуть відчувати себе цілями маркетингових кампаній. Вони хочуть взаємодії, автентичності та персоналізації, вибачаюсь. Це означає, що старі підходи, які працювали за принципом «більше значить краще», більше неефективні. Замість цього нові стратегії, такі як контент-маркетинг, стають ключовими. Наприклад, замість того, щоб продати продукт, компанії створюють корисний контент, який допомагає клієнтам вирішувати їхні проблеми. Ви читали статтю чи дивилися відео, яке навчило вас чогось нового? Це контент-маркетинг у дії. Ще одна причина, чому маркетинг не мертвий, це цифрові технології. Штучний інтелект, аналітика та автоматизація дають нам можливість створювати кампанії, які точніше налаштовані на потреби аудиторії. Наприклад, Google і Meta використовують алгоритми, щоб показувати рекламу тільки тим, хто дійсно зацікавлений у продукті. Це означає менше витрат і більше результатів. Але що дійсно змушує маркетинг працювати у 2024 році? У наступних хвилинах я поділюся ключовими трендами, які допоможуть вам бути на крок попереду конкурентів. Тож залишайтеся, це буде вам корисно.
Отже, чи мертвий маркетинг? Коротка відповідь – ні. Але він змінився до невпізнаності. Замість того, щоб тиснути на клієнта, сьогодні маркетинг більше нагадує розмову. Він побудований на взаємодії, довірі та точних даних. А тепер у другій частині ми поговоримо про те, як саме ці нові стратегії працюють на практиці та які з них ви можете почати використовувати вже зараз. Тож не пропустіть. Маркетинг у 2024 році вже не той, що був навіть кілька років тому. Сьогодні він трансформується зі швидкістю світла. Традиційні методи замінюються інноваційними підходами, які забезпечують точність, ефективність і справжнє залучення. То як саме змінюється маркетинг? Давайте розберемося разом. Перше, що заслуговує на увагу, це персоналізований контент. Часи масових розсилок із загальними повідомленнями в минулому. Сьогодні ваш клієнт очікує індивідуального підходу. Що це означає? Наприклад, якщо ви отримали електронного листа з пропозицією продукту, який вам дійсно цікавий, це персоналізація. Маркетологи використовують дані про поведінку користувачів, щоб створювати контент, який резонує з їхніми потребами. Наприклад, Amazon пропонує товари на основі вашої історії покупок, а Spotify – плейлисти на основі ваших музичних вподобань. І це працює. А як ви думаєте, що робить персоналізований контент таким потужним? Напишіть в коментах. Залишайтеся зі мною, бо далі я розповім про найсучасніші інструменти, які роблять це можливим. Другий ключовий тренд – це штучний інтелект у рекламі. Уявіть, що ваша реклама адаптується в реальному часі, змінюючи повідомлення залежно від того, хто її бачить. ШІ аналізує величезні обсяги даних і допомагає створювати рекламу, яка залучає вашу цільову аудиторію з точністю до кожної особистої потреби. Прикладом можуть бути Google Ads і Meta Ads, які автоматично оптимізують ваші кампанії для досягнення найкращих результатів. Крім того, ШІ створює контент від текстів для реклами до дизайну графіки. І це не тільки економить час, але й дає змогу отримувати більшу віддачу від інвестицій. Соціальні мережі також залишаються на піку ефективності, але в 2024 році вони більше нагадують повноцінні маркетингові платформи. TikTok, Instagram, YouTube – це вже не просто розважальні платформи, а інструменти для побудови брендів.
Компанії створюють короткі відео, які миттєво захоплюють увагу і залучають мільйони глядачів. Візьмемо, наприклад, кампанію Nike в TikTok. Вони не просто рекламують продукцію, а розповідають історії. Кожне відео викликає емоції, залучає аудиторію. Це чудовий приклад сучасного маркетингу в дії. Але як обрати правильну платформу для вашого бізнесу? І які інструменти забезпечують максимальну ефективність у 2024 році? Залишайтеся, бо ми обговоримо це у наступній частині цього відео. Отже, ми бачимо, що маркетинг не мертвий. Він адаптується, змінюється і стає потужнішим завдяки інноваціям. У наступній частині ми поговоримо про майбутнє маркетингу, які технології і стратегії домінуватимуть через 5-10 років і як підготуватися до цих змін. Не пропустіть це! Майбутнє маркетингу – це не лише технології. Це зовсім новий спосіб мислення про те, як ми комунікуємо з клієнтами. У найближчі роки ми побачимо величезні зміни, і ті, хто готовий адаптуватися, будуть на крок попереду. Однією з найбільших змін стане поява ще більш потужного штучного інтелекту. Уявіть собі інструменти, які не лише аналізують дані, але й передбачають, які продукти чи послуги будуть потрібні вашим клієнтам завтра. Це вже не фантастика, це реальність, яка формується прямо зараз. Ви, мабуть, чули про ChatGPT чи інші подібні технології. Вони вже змінюють спосіб створення контенту. Але уявіть, що ваш маркетинговий план розробляється штучним інтелектом за хвилини, а не за дні. Це майбутнє, яке стає все ближчим. Але як використати ці можливості вже зараз? У наступні кілька хвилин я поділюся практичними порадами, які допоможуть вам залишатися на вершині трендів. Тож не перемикайтеся. Ще одна важлива тенденція – це інтеграція віртуальної та доповненої реальності. Вже сьогодні бренди використовують VR та AR, щоб створювати незабутні клієнтські враження. Наприклад, IKEA дозволяє вам розмістити меблі у своєму домі через додаток, перш ніж купувати. Це не просто реклама, це досвід. Подумайте, як ваш бізнес може використовувати такі інструменти, щоб вразити клієнтів. Уявіть, що ваші клієнти можуть взаємодіяти з вашим продуктом ще до покупки. Це створює довіру і захоплює.
Наступний важливий аспект – голосовий пошук та команди. За даними досліджень, до 2025 року половина пошукових запитів будуть голосовими. Це означає, що оптимізація для голосового пошуку стане обов'язковою. Наприклад, замість текстового запиту «купити смартфон» люди запитуватимуть, де я можу купити найкращий смартфон у моєму місті. І ваш бізнес має адаптуватися, щоб бути знайденим у таких запитах. Це новий напрямок SEO, і він вже сьогодні заслуговує на вашу увагу. А як щодо інших технологій? Чи готові ви дізнатися, які навички вам потрібні, щоб бути успішними у 2030 році? Обов'язково додивіться до кінця, бо я дам список ресурсів, які допоможуть вам підготуватися до майбутнього. А тепер давайте поговоримо про те, як підготуватися до цих змін. Перше – це навчання. Інвестуйте у нові навички вже зараз. Пройдіть курси зі штучного інтелекту, аналітики чи роботи з AR, VR. Це не просто тренд, це необхідність. Друге – це адаптація. Світ змінюється швидше, ніж будь-коли. Підприємці, які зможуть швидко змінювати свої стратегії, будуть на вершині. І третє – експерименти. Не бійтеся тестувати нові підходи. Навіть якщо щось не спрацює, ви отримаєте безцінний досвід. Отже, маркетинг не лише живий, але й стає все потужнішим. У майбутньому ми побачимо ще більше інновацій, які змінять правила гри. У наступному відео я розповім про 5 причин, чому ваш маркетинг провалюється. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, що вас найбільше вразило сьогодні. До зустрічі в наступному відео.